Вітаю, дорогі глядачі. Московія вже недавно била по українських прифронтових областях, по їх інфраструктурі. Зараз вона почала бити по Києві. Зараз будемо говорити про наслідки і про можливу війну енергетичну. Ну, можна сказати, що з сьогоднішнього дня вона вже точно вступає в свою основну фазу. Тепер питання, хто кому вимкне світло. І московитам теж легко не буде. А я одразу скажу, впевнений, що гірше, ніж в двадцять третьому — двадцять четвертому році теж не буде. Ми доволі підготувалися за весь цей час. Але давайте розбиратися в ситуації. Московія знову атакувала Україну, чотириста п'ятдесят дронів і купа балістики. В принципі, по дронах більше збиття, по балістиці трохи менше в відсотковому плані. Але попадання є, і внаслідок цього було пошкоджені об'єкти енергетики і водопостачання. А Московія, як завжди, буде розповідати, що вони б'ють по джерелах енергії промислового військового комплексу України. Ну, що ж їм ще говорити. Зараз по всій країні тривають роботи з відновлення і світла, і води. Багато де справді немає. Через це у Києві, до речі, дев'яти областях ввели аварійні відключення електроенергії. Московія атакувала Київщину ракетами та дронами. Головною ціллю стала енергетика. Без світла залишається близько двадцяти восьми тисяч родин у Броварському і Бориспільському району. У Броварах пошкоджені житлові будинки та авто, але постраждалих немає там. На Полтавщині уламки та прямі влучання зруйнували енергетичний об'єкт у Кременчуцькому районі. Без електрики залишилось понад сімнадцять тисяч споживачів, тривають аварійні відключення. В Черкаській області уламки ракети пошкодили будинок у Каневі. Одна людина поранена, ще троє звернулися по допомогу. Над регіоном збито вісім дронів і ракету. На Сумщині через обстріли поранені троє цивільних. За добу зафіксовано майже п'ятдесят атак по сорока чотирьох населених пунктах. Найбільше у Сумському та Шосткинському районі. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Більше про атаку на інфраструктурі ми писали на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Підписуйтесь там, знайдете, знайдете багато чого цікавого. Енергетики пояснюють, що такі відключення потрібні, щоб розвантажити енергосистему і запобігти ще більшим аваріям. Зараз вони працюють над відновленням мереж і обіцяють повернути стабільне електропостачання, щойно це стане можливим. Людей просять стежити за повідомленням своїх обленерго та економити електроенергію, особливо у години найбільшого споживання. Під час ударів постраждали люди, у Запоріжжі загинув семирічний хлопчик, є поранені в інших регіонах. Рятувальники і енергетики продовжують ліквідовувати наслідки атак і забезпечують роботу критично важливих об'єктів інфраструктури. Взагалі, останні тижні московська окупаційна і агресорська влада частіше обстрілює українські енергетичні та газові об'єкти, які потрібні, щоб постачати людям тепло, газ узимку.
Так, під час масової атаки Московії на Харківщину та Полтавщину третього жовтня було зруйновано близько шістдесят відсотків видобутку газу в Україні. Через це країні доведеться витратити майже два і два мільярди доларів на імпорт газу, щоб пережити опалювальний сезон, а до кінця березня може знадобитися чотири і чотири мільярди кубометрів, майже п'ята частина річного споживання. Тоді після атак Україна звернулася до країн Великої Сімки за допомогою, попросили обладнання для ремонту, додаткові системи протиповітряної оборони та фінансову підтримку для закупівлі газу. Звісно, наші вороги заперечують, що її армія спеціально обстрілює мирні об'єкти в Україні, такі як будинки, лікарні, школи, садочки, електростанції та водогони, хоча під час війни саме це і відбувається. Зеленський наголосив, що Московія спеціально б'є по цивільним енергетичним об'єктам перед опалювальним сезоном, щоб ускладнити життя українців. Він закликав США, Європу та інші країни надати більше систем протиповітряної оборони і запровадити нові санкції проти Московії. Московія атакує об'єкти енергетики і газової інфраструктури України не просто так. Це частина стратегії зруйнувати можливості країни, забезпечувати себе енергією, змусити людей страждати, а також зменшити можливості до власного виробництва багато чого потрібного. Наші вороги розраховують, що коли вимикається електрика, газ, тепло, створює хаос, послаблює мораль і може продовжити розчарування і недовіру до держави. Але це все так не працює. Тут можна згадувати, як взагалі там вірмени пару років жили абсолютно без газу і опалення, і витримували. Тому ну, ну, так з націями не, не працює, навпаки, тут роблять тільки гірше. Ворог думає, що це для нього вигідно. Вдаривши по енергетиці, він вимикає цілі райони, змушує владу концентрувати ресурси не на оборону, а на відновлення, ускладнює постачання, ламає логістику. Крім того, без тепла та енергії важче підтримувати армію, промисловість, комунальні служби. Такі удари – це також спроба тиску через холод, темряву і нестачу ресурсів. Московити думають, що населення може втратити віру у здатність держави захистити їх. Виникає соціальне напруження, на їх думку. Але московити трішки не розуміють українців, вимірюють це по собі. Ну, немає в неї нації, як явище, тільки імперський плебс, який за відсутність хліба вийде і буде підігрувати най, найоголтілішим мразотам. От, таким, як влада, тільки в профіль. От. Ем, як це було сто років назад, до прикладу. Ем, тож у них трошки інша парадигма, вони не усвідомлюють, що вони роблять. Війна триває вже давно, і ми бачили багато спроб зруйнувати наше життя, удари по електростанціях, газопроводах, водопостачанню, але кожного разу люди об'єднуються, енергетики лагодили мережі, волонтери і рятувальники допомагали постраждалим. Московські удари призначені, щоб налякати, виснажити, але вони мають протилежний ефект. Це збільшує витримку і єдність. Міста відновлюють роботу, громади організовують пункти допомоги, держава і партнери дають те, що потрібно для ремонту і захисту. Крім того, ми теж відповідаємо. Україна активно розвиває власне виробництво зброї, зокрема дронів і ракет, що дозволяє їй задавати удари по московських енергетичних об'єктах. І ми чекаємо на те, що Україна відповість на те, що зробила Московія.
Наші війська теж не сидять, склавши руки, і можна сказати, що нині між нами ведеться енергетична війна. Так, раніше, шостого жовтня, З С У атакували енергетичні та нафтові об'єкти Московії дронами Білгородської, Брянської області та Криму. Внаслідок ударів сталися пожежі на підстанціях, теплових електростанціях та нафтовому терміналі Феодосії. Пошкоджено електромережі, без світла залишились десятки тисяч людей. Треба сказати, що це все було відповідь на удари енергетичної інфраструктури прифронтових областей України. От, а тепер вже треба відповідати і поглибше, зокрема по Москві, і ми впевнені, що так і буде. В Білгородській області було знеструмлено за цей час двадцять чотири населені пункти, у Брянській, Клинці і Стародуб, де спалахували пожежі на ТЕЦ і нафтових об'єктах. Раніше також атаки вже пошкоджували нафтопереробні заводи, скорочуючи видобуток палива в регіоні і переробку палива. Виробництво палива. У Криму і на терміналі у Феодосії сталася масштабна пожежа, евакуйовано близько трьохсот осіб. Московити заявили про збиття двохсот п'ятдесяти одного українського дрона, але незалежні джерела фіксують пожежі, що підтверджують удари. Тому чекаємо нових ударів вже по ворожій інфраструктурі від З С У всередині вглиб Московії. Підбиваючи підсумки, зима на підході, тому посилюється режим енергетичної війни. Наші вороги атакували українську енергетику, понад п'ятсот, можна сказати, дронів було і різними іншими інструментами. Е, Є проблеми, але ми впевнені, що українські енергетики і всі, хто ремонтують цю інфраструктуру, швидко справляться, тому що так чи інакше ми до цього готувалися. Мета, звісно, деморалізувати суспільство, але не вийде. Тут важливо, звісно, геополітична складова, наскільки м- Сполучені Штати зроблять те, що вони планували. Нам треба, знаєте, багато аналітиків кажуть про те, що якщо Україна далі буде так нарощувати свої удари, то Московії буде дуже боляче, і в них буде там теж не все так просто. Їм буде складніше, до речі, відновлювати свою інфраструктуру, ніж нам, тому що на нас так чи інакше перелаштувався на нашу допомогу весь розвинений світ, зокрема вже і в, в агрегатах відповідних. От, у московитів все дуже буде складно, і якщо нам ще й допоможуть, зокрема, якщо Сполучені Штати нам допоможуть, то ми взагалі точно можемо поставити Кремль на колінця. От, що і треба зробити, я думаю. Тримайтесь, дорогі глядачі. Ніч була непроста, наслідки теж, але точно ми все витримаємо. І світло буде, і, знаєте, перетворити Україну на холодну пустелю у ворогів не вийде. Тримайтесь, всім всього найкращого. До побачення.